На даний момент у нас проводяться роботи по вулиці Кутузова. Ми укладаємо верхній шар асфальтового покриття. До цього у нас були проведені роботи по водовідведенню. Також у нас паралельно проводяться роботи по вулиці Слобідській. Укладено перший шар асфальтового покриття. Найближчим часом буде укладатися верхній фінішний шар. Ще у нас проводяться роботи зараз по вулиці Собича, теж суцільним шаром 400 метрів укладена по вулиці Вербичівка. Ну і проводяться роботи по нанесенню дорожньої розмітки, пішохідних переходів по нашому місту.
Ми знаходимося на вулиці Кутузова, робимо суцільний шар покриття асфальтобетону. Раніше був старий асфальт. Ми пройшли фрезою, вирівняли основу, зрізали, положили перший шар, потім бітумною мастикою покрили перший шар і йдемо другий шар асфальту. Протяжність близько 160 метрів. І шириною є участок 11,5 метрів, є трошки вужчий 9,5. Тут була проблема, дощові води стояли на дорозі і ще підтоплювали дома. Ми зробили ливневу каналізацію, коли був перший шар, вже води не було, вона уходила через ливньовку. Роботи плануємо закінчити сьогодні, десь до 17 години дорога буде перекрита. Це покриття прослужить десь 10-15 років.